Друзі, вітаю на каналі English FastPass. У цьому відео я вам розповім, чому знання англійських слів не гарантують того, що ви почнете розмовляти англійською. Окей, ось вивчили ви п'ятсот або тисячу слів. Приходите до магазину і хочете купити, наприклад, пляшку води. І як ми кажемо українською? Дайте мені, і щоб було зовсім вічливо, додаємо «будь ласка». Дайте мені, будь ласка, пляшку води. І ось ви так і кажете: Give me a bottle of water, please, щоб зовсім вічливо. Граматично правильно? Так. Але можна так сказати? Ні. Ця фраза звучить англійською неприродньо і навіть грубо. Правильно буде сказати Can I have a bottle of water, please? Або Could I have a bottle of water, please? І вираз Can I have – це стале словосполучення chunk для вираження прохання. Can I have – це те саме, що дайте мені. Чи інша ситуація. Наприклад, вам треба бути на вокзалі о п'ятій, і ваш англомовний friend пропонує I can give you a lift. Який ще ліфт? І як це пов'язано з моєю поїздкою на вокзал? А насправді give a lift – це сталий вираз, який означає підвести когось. I can give you a lift – я вас підвезу. Отже, щоб дійсно заговорити іноземною мовою, вчимо не тільки окремі слова, але й сталі словосполучення, чанки.